Коти неймовірні і дуже містичні створіння. Тому, мабуть, я їх часто малюю. Ось, наприклад, цей чорний крадеться по снігу і так, він полює. А знаєте на що? На наші страхи. Картина так і називається «Мисливець за страхами». Ось вона магія мистецтва. Були страхи, прийшов кіт і всіх половив, як мишей. Легенди про котів описують їх як містичних істот, охоронців домашнього вогнища, символи жіночності, гармонії та довголіття. Вони часто згадуються як помічники домовів, провісники погоди та гостей. А в давнину шанувалися як священні тварини. Згідно з повір'ями, коти мають зв'язок з потойбіччям та оберігають оселі від нечистої сили. В українському портовому місті Одеса дуже багато котиків. Місцеві їх люблять і завжди підтримують. Я була там тривалий час у відпустці на відпочинку і познайомилася з десятками гарненьких котиків. У кожного свій характер, краса, грація, які надихнули мене на цілу колекцію котячих портретів. Ось, будь ласка, до вашої уваги котики з району Молдаванка. А це вже котик, який живе в центрі міста, біля городського саду. Тепер, коли я роздивляюся їх, розумію, що пам'ятаю зустріч з кожним. І ще в мене є картина, на якій зображений кіт на ім'я Соломон. Він важний і справедливий, точно знає щось, що виходить за межі одного життя. Дивиться прямо в душу мудрим поглядом. У стародавньому Єгипті коти були священними тваринами.
Символами богині Бастет, захисниками дому та врожаю. Їх обожнювали, муміфікували та вважали втіленнями кохання та родючості. Єгиптяни часто давали їм прізвиська та лікували, а вбивство кота вважалось тяжким злочином. А вдивіться в портрети цих котів. Я їх створила вже в Англії. І з них тут розпочалася моя виставкова діяльність. Вони дуже різні, мають свій погляд та темперамент. Я кожного з них відчуваю, кожного люблю. І не здивуюся, якщо є окрема планета, де оживають і гуляють всі коти з художніх картин. Мені здається, що таке дуже досить можливо. А вам?